Не дали, сказали привезти, отдать.
Кто вам дал?
Ну, в Днепре.
А вы знали, что это такое?
Ну, конечно, знал. Я думал, машина едет раз в 2 недели. Раз в неделю, когда как позвонит.
Сколько вам платил за то, что вы привозили наркотики?
6 тысяч.
Ось так під кермом власного авто злочинці доставляли метадон із Дніпропетровської області до прифронтового Курахового. Наркобізнес організував 42-річний мешканець Курахового. До незаконної діяльності зловмисник залучив ще трьох осіб.
Ділки діяли за заздалегідь розробленою схемою, чітко розподіливши між собою обов'язки. 52-річний учасник угрупування на своєму автомобілі завозив метадон на Донеччину із сусідньої області. Товар було ретельно замасковано. Знешкодили наркоугрупування поліцейські управління карного розшуку спільно з оперативниками Курахова, слідчого управління, управління боротьби з наркозлочинністю та кінологами за силової підтримки спецпідрозділу КОРД і РПОП.
52-річний учасник угрупування на своєму автомобілі завозив метадон на Донеччину із сусідньої області. Товар було ретельно замасковано. Злочинну діяльність наркоторговців правоохоронці документували протягом 9 місяців.
Одну дозу 0,25 грамів продавали за 900 гривень. Поліцейськими було проведено 16 обшуків. Зокрема, на території Дніпропетровської області обшукові заходи відбувалися за участю службового собаки.
У помешканнях членів наркоугрупування та їхніх транспортних засобах вилучено 50 грам наркотичних речовин.
215 грамів прекурсорів, ваги, мобільні термінали, банківські картки, ноутбуки, автомобілі, а також грошові кошти понад 350 тисяч гривень, 12 тисяч 650 доларів США, 3 тисячі євро, отримані внаслідок торгівлі наркотичними засобами.
Чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за ознаками злочину частини 2 статті 307.
Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України.
Наркоділкам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підозрюваним судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.